Фармадол таблетки від головного болю.
Ефір. Здрастуйте, шановні глядачі, пані та панове. Сьогодні у нас розкладочка кулінарна така. У нас сьогодні буде впродовж ефіру, ну принаймні точно впродовж години, а можливо раніше, я приготую два рецептки. Буде дві страви, безумовно, на честь восьмого березня. Називайте як хочете, на честь вихідного дня, на честь жінок, на, те, на честь того, що ще один привід сфокусуватися на наших пані, які е, беруть участь, велику участь в нашому житті. Дружини, сестри, доньки, бабусі, тітоньки, колеги, будь-хто, друзі. Ну, а я присвячую сьогоднішній рецепт, і, можливо, він вам буде, шановні чоловіки, до снаги. Два рецепти моїй колезі Людмилі Барбір і моїй колезі, ведучій другого сніданку, яка сьогодні буде з Тимуром Мірошниченком після десятої години, в десятій годині Ірині Гулей. Вибирай, Люся, вишукану закуску чи все-таки а, яблуко і десерт із яблука?
От ти мене знаєш вже десять років. Скажи, будь ласка, що я виберу, закуску чи десерт солодкий?
Я, я знаю тебе десять років, ти, а ти змінюєш свої позиції щоразу.
Неправда.
<laughs>
Звичайно, я завжди, якщо обирати між чимось смачненьким і смачненьким, але солодким, я виберу не солодке.
Так. Тож.
Тож я обираю закуску.
І вона буде солодкою. <laughs> Ой, вибач, друзі, а тобі доведеться відчути. Слухай, якщо воно смачне, то й солодке може поперти.
Ні, ну звичайно, звичайно.
Ну, все серйозно. А, тоді, добре, я тобі для вина до червоного або до іншого пропоную сьогодні закуску. Ріжу багет. Багет зараз я маю підсмажити з обох боків на грилі чи як. І о, таким чином о, у нас він буде готовий як в якості канапки. Потім на цій пательні, а бажано ще одну, ну ладно, зараз я швиденько приготую і так далі. А на цій пательні буду карамелізувати <clears throat> яблуко. Яблуко буду, навіть не яблуко, давай так, на мене дивиться груша, тому що яблуко все-таки застосую для іншого рецепту. І я маю закарамелізувати. От початку я вже анонсую, друзі, нашу страву, і таким чином а, вже будемо вам пропонувати споглядати, що відбуватиметься. Відбуватиметься з грушею наступне. А, на іншій пательні сюди я викладаю вершкове масло, викладаю скибочки груші, і все вона починає, я показую, поки що розігрівається Лешка, а, і потім починає карамелізувати в, о, з, з додаванням цукру. Трошки меду можна, але зовсім трошки. Карамелізую і починаю, збираю канапку. А для Ірини Гулей у мене буде страва наступна. Взяв яблучка, почистив, серцевинку видалив.
Бачите мене? <laughs> Трошки пограємося такі речі телевізійні та оптичні. Так, друзі, далі я беру це яблуко і ось так от, десь приблизно завтовшки в один сантиметр, нарізаю кільця. Кільця нарізав і далі беремо звичайне листкове тісто, маю розкачати, розкачаю і потім загортаю в смужки. Але перед цим, щоб у нас мав смак сам десерт, трошечки цукру посиплю і кориці. А потім тісто змащу ем, е, яйцем і трошки посиплю кунжутом. І вуаля, ось такий маємо зовні вигляд нашої рецептки. Будемо пробувати, коштувати і готувати в прямому ефірі. Let's go! Люся, що у тебе?
Супер. А, я вже а, в передчутті а, смачної історії. Я зараз підключаюся. Я знайшла такі класні повідомлення, дорогі глядачі, від вас.
Та ладно, що там у тебе?
Ну, кожне від повідомлення для нас, звичайно, цінне. Ми всіх їх читаємо, але ось це повідомлення особливе. А якщо я правильно зачитала, Кайдя чотири сім сім. Добрий день. Пишу вам з Канади. На даний момент через війну мені довелося тимчасово іммігрувати в Канаду. Але кожен день ми дивимося вашу передачу, тому що хочеться знати новини і хоча б трохи відчути українське тепло. Моя мама, Бахурець Клавдія Іванівна, яка перебувала в Україні в Харківській області Балаклійського району, село Бригадирівка, провела в окупації п'ять місяців. Тому що у неї три собаки і сім кішок. Вона не уявляє свого життя без них. І коли були обстріли, вона ховалася з ними в погребі. А коли наставала тиша, вона пекла пиріжки і пригощала всіх сусідів.
Ого.
Сьогодні їй виповнюється сімдесят років. І я хочу побажати їй міцного здоров'я і найголовніше миру на землі.
Та ти що?
Вона хоче цього найбільше. Матусю, я ні на хвилину не забуваю тебе і дуже тебе люблю. Дуже сподіваюся, що ми скоро побачимося. Перемога за Україною. Твоя любляча донька Світлана. Просто неймовірне повідомлення. Світлано, ми долучаємося до привітань вашої матусі. Унікальна історія. Можливо, навіть ви б захотіли, або ваша матуся захотіла б стати героїною нашої чергової історії, тому що такі історії ми нотуємо і дякуємо вам, дорогі глядачі, що ви ділитеся ними.
Дуже б хотіли.
Ще одне повідомлення хочу зачитати, а, теж з-за кордону. А, Ілона Петрик. Доброго ранку, вітання з Нідерландів. Я вже рік, вже рік від переїзду з Львова дивлюся сніданок щодня. Ви мені завжди створюєте гарний настрій на цілий день, за що вам дуже вдячна. Дякуємо.
Часто сніданок дивиться зі мною мій хлопець, нідерландець. Усіх вас знає, часто, часто повторює українські слова.
І що він каже, цікаво?
І якщо когось немає, то питає, де той чи та ведучі.
Ага.
Йому дуже цікаво дивитися, але проблема в тому, що мені доводиться перекладати все, що відбувається. А так би хотілося, щоб були англійські субтитри хоча б в записі на Ютубі. Тоді багато іноземців могли б дивитися сніданок і знати, як живуть українці. Класна ідея, перекажемо. Так, е, о, е, значить, Пащ, Пащенко сім п'ять сім чотири. Доброго ранку, вітання з Вишевич, Житомирська область. Вітаю з восьмим березня всіх жінок і свою сестричку Танюшку. Ми долучаємося. Я зараз, знаєш, почитаю, як ці привітання колись вітаємо.
Доброго ранку, шановне панство, пані та панове.
<laughs>
Ми вам зараз запрошуємо вас до нашого ефіру. А радо вітаємо кожного з вас. І зараз ці тюльпани в одній особі ми хочемо принагідно подарувати нашій глядачці. Ну, якось так воно було, так, Люсь?
Ну, ти, типу, ти, типу такого.
Ну, тобі краще получ.
Але в цьому є, є особливий, особливий, особливий фльор. А розкажи зараз, поки я ще зроблю наступну добірку, а є в нас, так, може, розкажи, на якому ти етапі.
Давай, швиденько. О, Олежка, покажи. Дивіться. О, яка гарна краса. Дивіться, оце ж карамелізовані груші вже добігають своєї кондиції. А тут, на іншу страву, я готую тісто, ось нарізаю на такі смужки, для того, щоб потім в ці смужки загорнути яблуко. Грушу на канапку, Люсі. А, от, ну, я ж казав, що це буде не солодка страва для Люсі, але трошечки ми її підсолодимо сьогоднішній ранок. Ось на такі смужки я на, нарізав тісто. Тісто готове, листкове беріть, дріжджове, листкове комбі-, комбінація може бути. Але краще листкове, воно таке, знаєте, трошки здалеку буде похоже на круасан. Але варіація в нашому виконанні трошечки інша. Дивіться, далі ось беру яблуко, яке я порізав. Я рекомендую все-таки трошки посахарити, щоб воно вже всередині, бо що яблуко кисленького сорту. І трошки кориці. Трошки кориці. Так от, опа, клас. Трошечки навіть сюди можна, опа, так от горішків. А потім я загортаю, загортаю наш,
М-м-м.
<laughs> каже хтось, у фольгу.
Це має бути дуже смачно.
Ні, загортаю ось так от в тісто. І потім починаємо смажити сто вісімдесят градусів у печі має бути.
Ой, як красиво. Який ти, мо...
Що там оператори ржуть там, що вони ржуть, непонятно.
Який ти молодець! Який ти молодець. Слухай, я швиденько, ще одне повідомлення якраз до...
Давай, давай, веди ефір, Люся, бо в мене інша справа.
Дивися, е... Попіл дев'яносто один. Доброго ранку, гарного мирного дня для всіх жінок України, не тільки для всіх нас. Я хочу подякувати Богу за родину і синів. У мене їх два. І ось про Ваню, молодшого, хочу сьогодні написати. Він давно вже переїхав від нас на роботу в Польщу, але немає дня, щоб він не подзвонив, і серцем він з Україною. А вчора мене потішило те, що він не полінувався після роботи для своєї дівчини Жені яка з міста Славянська. Він для неї готував торт «Наполеон». Він сам його спік і радився зі мною по телефону, чи правильно він робить крем. І це так зворушливо, що своїми руками він робить подарунок коханій дівчині. Дякую Богу за синів і щастя найбільше для матерів, коли їх радують діти. Ось така е, прекрасна історія. Бачиш, не лише ти зараз готуєш для своїх прекрасних колег.
Ну, круто.
Як бачите, як я сама про себе сказала.
Об'єднуємося.
Так, друзі.
Ну і сніданок це завжди має бути смачно. Сьогодні ми, ми створили дві страви. До вашої уваги, шановні глядачі, спонукаємо вас сьогодні приготувати у вас набагато краще вийде. Я завжди впевнений в цьому. Оці, оці у нас яблука запечені в тісті, зверху трошки кунжуту, а, а там всередині трошки цукру, трошки кориці. Оце для Ірини Гулей я приготував. І поки вони зараз будуть вести сніданок, другий з Тимуром Мірошниченком.
Клас.
Пічка у нас поки що не повністю а, охолола, тому там ще гарячий, гаряча температурка, то нехай вони будуть гарячими для Ірини. Вони заберуть з цієї пічки, коли вже прийдуть до нас, до себе на роботу в ефір і будуть куштувати, що вони скажуть про а, алю, Людмилі Барбір. Я приготував ці канапки, багет, трошечки до скоринки довів на пательні, далі намастив вершковим сиром, далі карамелізована груша.
М.
Карамелізована груша у вершковому маслі, зверху сир з пліснявою і трошечки горішки. Вона просила, не треба мені десерт, я хочу це. Ну, Гулей десерт вийде, а солодкість та в цьому багеті ти відчуєш, але солодкість разом із а, со, сиром. Так, вибирай. Собі три канапки, ти просила, дай мені все, я все з'їм, Гулей не показуй. Кажу, одне залиши, щоб вони порівняли. Нехай буде. Так от, давай куштуй.
Добре, зараз скуштую. Я а, перед цим лише зачитаю одне повідомлення і скуштую потім, щоб мені легше було.
Давай. Добре.
А Тетяна а, Павлік пише: «Доброго ранку з міста Глухів, що на кордоні з Рашею. Майже кожного дня обстрілюють наші прикордонні села, вибухи, але ми нікуди не виїжджаємо, бо ми українці.
Ага.
І не віддамо нашу землю. Дякуємо вам за кожен ранок, в якому ви даруєте нам надію, тепло і усмішку. Всіх з весною, нехай вона буде переможною. Моя мама обожнює вашу передачу і буде щаслива, якщо ви її привітаєте зі святом восьмого березня. Її звуть Людмила Сергіївна Клюєва.
Mm.
Тому вся наша велика команда і, звичайно ж, Руслан вітає Людмилу Сергіївну Клюєву.
АМ. Людмилу Сергіївну Клюєву записуйте на телефончик. Щастя, здоров'я, щоб мешти не тиснули, щоб завжди влазили в спідницю. А многі благі літа.
Це вас зі святом, а я зараз за вас скуштую цей, цей бутербродик. Так, ну, ой.
Ну, це такий грі- грінок, але в поєднанні з солоним сиром, вершковим сиром і карамелізованою грушею.
Ану.
Просто це звучить, воно... Грінок для людок. О, підказують колеги. М-м, креативно. Трошечки ублажили тобі сьогодні. Вже не будеш е, гримати на мене.
Трошечки. <laughs> А наступного кнелі для Нелі, як завжди, у нас так буває таке, обігруємо наші страви. А це грінок для людок.
М.
Для люсьок.
Угу.
А вже називай як хочеш, бо воно смачно.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.